Ласкаво просимо на канал English for Ukrainian Speakers and Learners of English. Сьогодні ми поговоримо про важливість вивчення англійських ідіом, особливо для іспитів і ефективної комунікації. Давайте розпочнемо. Отже, що таке ідіома? Це вираз, значення якого не можна зрозуміти з його складових частин. Ідіоми часто використовуються у розмовній мові, і їх знання допомагає звучати природніше. Чому ж це важливо для іспитів? Багато тестів, зокрема іспити на рівень володіння англійською, включають ідіоми. Наприклад, якщо ви зустрінете фразу "hit the nail on the head", це означає, що ви точно зрозуміли суть питання або проблеми. Знання ідіом також допомагає під час спілкування. Якщо ви скажете комусь "It's a piece of cake", це означає, що щось дуже просте. Такі вирази роблять вашу мову яскравішою та зрозумілішою. Наприклад, у розмові ви можете сказати "Don't worry about the exam, you'll breeze through it." Це означає, що ви впевнені, що людина легко впорається з іспитом. Отже, вивчаючи ідіоми, ви не тільки покращуєте свої шанси на успіх на іспитах, але й робите спілкування більш ефективним та цікавим. Дякую за перегляд! Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал і діліться своїми улюбленими ідіомами в коментарях. До зустрічі наступного разу!